Добрий день! З вами вчитель географії Сергій Самоліченко. Сьогодні хочу поговорити про нас. Так, саме про нас. Адже тема сьогоднішнього уроку – населення, його кількість, природний рух та статево-віковий склад. Населенням називають сукупність людей, які постійно живуть на певній території. На початку цього року нас на планеті Земля проживало понад 7,8 мільярда осіб. А за прогнозами ООН у 2025 році кількість населення сягне 8,2 мільярда осіб. Найбільше людей проживає в Азії – близько 60% від загальної кількості. В Африці 16%, у Європі 10%, у Північній Америці 8%, у Південній 5,5%, в Австралії та Океанії близько половини відсотка. В Україні чисельність населення сягнула максимальної позначки в 1993 році і становила 52,2 мільйона осіб. На початку цього року цей показник скоротився до 41,6 мільйона без урахування тимчасово окупованих територій. Науку, яка вивчає питання кількості населення та причини, що впливають на її зміну, називають демографією. Кількісний склад населення світу постійно змінюється і має тенденцію до постійного зростання. Найвищі у світовій історії темпи зростання населення припали на середину ХХ століття. Саме тоді виникло поняття «демографічний вибух», що означає різке збільшення кількості населення світу. Проте є країни, де відбувається поступове зменшення чисельності населення, так звана демографічна криза або депопуляція, систематичне зменшення абсолютної чисельності населення країни або території. На зміну чисельності населення будь-якої території одночасно впливають два чинники – природний та механічний рухи. Природний рух населення – це зміна кількості й складу населення залежно від народжуваності та смертності без урахування механічного переміщення. Отже, його визначають такі показники, як народжуваність і смертність. Вимірюють їх в проміле, тобто у розрахунку на 1000 жителів за певний період. За різницею між народжуваністю і смертністю визначають природний приріст. Він може бути додатним, коли народжуваність переважає показники смертності. За таких умов кількість населення зростає. Найвищі показники народжуваності спостерігають у більшості країн Африки, лідерами серед яких є Ангола, Нігер, Малі, Чад, Уганда, Замбія, Сомалі.
Але природний приріст може бути і від'ємним. Такий властивий більшості країн Європи, наприклад, Литва, Латвія, Молдова, Естонія, Хорватія, Румунія, Білорусь. В Україні за останні 20 років природний приріст теж є від'ємним. У середньому дорівнює мінус 4,1 проміле, що призводить до депопуляції населення. При цьому також відбувається старіння нації, зростання частки людей похилого віку. На показники природного приросту суттєво впливає низка чинників, як от рівень економічного життя і добробуту родини, розвиток медицини і охорони здоров'я, соціально-культурні традиції, релігійні звичаї, стан жінок у суспільстві, державна демографічна політика країни тощо. Усе це може впливати на процеси відтворення населення. Відтворення населення – це процес збереження в часі та просторі конкретно історичної міри даного населення, його кількісного та якісного складу. Відтворення населення буває просте, кількість населення не змінюється. Звужене – кількість населення зменшується, розширене – кількість населення збільшується. Звужений тип відтворення населення ще називають першим типом, а розширений – другим типом відтворення населення. Першому типу відтворення населення властиві порівняно невисокі показники народжуваності та смертності і переважно невисокий природний приріст. Притаманними також є висока тривалість життя та збільшення старшої вікової групи. До цього типу належать усі країни Європи, а також США, Канада, Японія, Австралія і Нова Зеландія. До другого типу відтворення населення належать країни Африки, Азії, Латинської Америки й Океанії, яким властиві високі показники народжуваності, стабільні показники смертності та високий природний приріст. Аналіз населення також відбувається за статево-віковою структурою. Співвідношення чоловіків і жінок віддзеркалює статевий склад населення. Загалом у світі чоловіків більше, ніж жінок, здебільшого завдяки країнам Азії. Така тенденція помітна в тих країнах, де становище жінок історично було несприятливим, ранні шлюби, як наслідок ранні і численні народження дітей, а також у тих країнах, де спостерігають великий приплив чоловічої робочої сили. В інших країнах світу переважають жінки, що переважно пояснюють вищою на 5-8 років тривалістю життя жіночого населення. В Україні нерівномірний розподіл чоловічого і жіночого населення дуже помітний – 46% і 54% відповідно. У віковій структурі розподіл населення за віковими групами виділяє три основні групи: діти від народження до 15 років, люди працездатного віку 16-64 роки, люди похилого віку понад 65 років.
Відповідно до основних типів відтворення населення розрізняють регресивний та прогресивний типи вікової структури. Регресивний формується за першого типу відтворення населення, характерний для високорозвинених держав. Частка дітей становить 25%, працездатних 60%, людей літнього віку 15%. Прогресивний тип притаманний для другого типу відтворення населення. Він властивий країнам, що розвиваються. Частка дітей перевищує 40%, частка працездатного населення 51-55%, людей літнього віку 2-6%. Важливим демографічним показником, що дає можливість зробити певні висновки про сучасні демографічні тенденції в Україні і визначити можливість зміни чисельності населення в майбутньому, є її статево-вікова структура. У загальній чисельності населення України спостерігають постійне кількісне переважання жінок та зменшення частки дітей, що дає можливість говорити про звужений тип відтворення населення. Аналізуючи регіональні особливості, можна зробити висновки, що найсприятливіша статево-вікова структура населення в Україні у західних областях – Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській і Рівненській. Найбільша диспропорція характерна для північних і центральних областей України. Отже, як і в будь-якій країні, населення України та його віковий і статевий склад є цінним ресурсом. Наша країна має талановиту, сильну, непереможну націю. І хай там як, пам'ятаймо слова Василя Симоненка: бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. До нових зустрічей!